Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. одинадцяте, мабуть, квітня. Сіємо. Сіємо соняшник уже. Та вже третій день, почали дев'ятого. Вже закінчуємо, вже небагато осталося. Думаю, засніму, бо взагалі. То хай не хай. І ну, треба засняти, бо нічого не показую, що робимо, що, е, що ми сіємо, як ми робимо. І... Так, ну давайте зразу, що ми по посівмату, як ми сіємо, а тоді покажу, що ми, як ми обробляємо по, е, перед посівом. Е, і розкажу, що ми сіємо. Сіємо ми Аризону, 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 американську Аризону. Такий соняшничок гарненький. Гарненький соняшник. Сіяли Бакарді. Два, два сорти в нас буде. Е, вчора досіяли, вон паличка, почали сіяти сьогодні Аризону. Посіяли Бакарді під Євролайтінг. І Аризону досіємо. Осталося десять гектар, може дванадцять. Підсіваємо, зараз дозаправлюся, бо в банках нема. Зараз подивимося, що тут, а як воно. Ну, хорошо сіється. Бакарді чуть хуже сіялося, бо це е, Бакарді продовгувастий, це такий пузатенький, кругленький. А Бакарді фіговіше сіялося. Ну, чогось у мене такі мислі, блін, капець. Площі багато засіяв, насіння мало висіяв. Виставлено чотири і шість, чотири і шість зернини на метр. Ну, а там воно покаже, скільки зійде. Це таке. Зараз засипемося і поїдемо. Такий соняшничок.
Сіємо, сіяли з міндобривом, а це вже остальні. Це салітросан. Салітросан, а вон де, як бачите, сіяли е, біленька нітроамофоска п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ну, досіваємо вже е, салітросаном чуть-чуть. Досіємо якраз ось до межі. А там зазубень буде вже без міндобрива, буде, буде оставили селітросана і карбаміда на, на кукурузу. Може, завтра виїдемо вже на кукурузу. У мене тут ще одна ділянка. Ну, подивимося, тут по нулю. Може, посіємо чи соняшник, чи кукурузу. Ну, ось дивіться, це робимо. Що ми робимо? Робимо ми нашим Таурасом. Е, е, нічого ми не робили. Дискує, ну під'їдемо, де поїдемо на той край, я засніму. Е, прямо по сої робить, а за ним котки йдуть, котки йдуть і отаке роблять. Котки важкі. Е, і зразу прикотковуємо, щоб у нас влаги, влаги було побільше. Захочемо прида-, прикатати, прикатати. Е, щоб менше випаровувалося, менше, е, менше, ну, більше влаги було в землі. Подивимося, по такому методові ще ні разу так. Ну, прошлого де сіяли, ну, ми особливо сіяли сою, так. А це попробуємо і соняшник. Ну, це після сої тут. Дивіться, як робить Таурас. Усе заробляє. Заробляє. Ну, офігенно робить. Дивився я там багато <laughs> дискових борін. Дискових борін. Ну, придивлявся, як зроблено, то я думаю, що так не зроблять. Ну, подивимося після соняшника, як воно буде. Покажу і після соняшника. Ну, в мене попереднє відео є, як після соняшника робить Таурас. То чудово, чудово робить. Міленько. Зараз подивимося, яка глибина робимо. Там це, ну, сантиметрів вісім. Сантиметрів вісім робимо. І, і при, зразу коткуємо.
Зразу і коткуємо. Бо показували тим катроси, дивився я Луценка, як він іспитував катрос пос- після соняшника, і там уже дисковано було, то мені не дуже понравилося. Ось подивитися, як Таурас буде робити в один слід після соняшника. Є у нас поле. Ну, після соняшника, що він зробить із, із, е, із, ну, з полем, як він переробить. Таурас — це сила. Це таке. Так. Ну, зараз засиплюсь. Засиплюся та е, поїдемо. Поїдемо на той край, підійдемо, заснімемо. Ну, от так. Наші диски працюють. Зараз поїде в той край, вже одроби з ворота. Опять ми не попали, як, м, як він працює. Ну нічого, ще покажемо. Поїде в той край, одроби з ворота, щоб я вже засіяв. Таурас — це сила. Поки самі найлучші диски, що я бачу. Це не реклама, ну огонь. Робить все чітко, якщо ви бачите, чорне все робить. Ех, хотів я їх розширити чуть-чуть. Прошлого я їздив на завод. Е, хотів розширити їх, по стойки додати, щоб ширше було. А так подумав, подумав, вони мені пообіцяли і стоєчки, все дати, все під, ну, всі е, квадрати, краску, все під, е, надати, щоб е, розширити їх, е, чуть ширшими зробити. А це подумав, подумав, ні, не буду. Е, і так на навіску важкі. Уже ми двічі навіску рвали з ними. Е, то рішив, хвати. Е, за сміну двадцять гектар легко робив він. Легко. І навіщо нам більше? Хвати. І тракторові легко, і сто шістдесят літрів заправили, двадцять гектар десь зробив учора. Тут площа, е, площа тридцять один гектар. І, то він десь гектар двадцять завчора зробив. Е, сто шістдесят літрів заправили. Ну, та це з переїздами, далеченько сюди їхати.
Там, де ми тільки що заправлялися, він зараз одробить з ворота. Ну, а ось батько коткує такими коточками, ми прикотковуємо його, притрамбовуємо, щоб, щоб не так влага іспарялася. І трамбуємо. Три тони весу котків. Ну і отак, отак виходить. Отак виходить. Ну, а я сію. Бо влаги сей от, хто з нас влагою нема, дощів нема. Оце і вам і соєводи. Всі на сою кинулися. Ну, а сей от, мабуть, не соєвий год. Хто зна, якщо в маю не буде дощів ще в маю, то будемо ми в просаці. Будемо в просаці. Це таке. Ну, все одно, сіємо ми всього, всього порівну. І кукурузу будемо сіяти, покажу, будемо сіяти кукурузу. Усе сіємо. Не, не переходимо, що на одну культуру, як багато всі, дивлюся відосів, соя, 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 всі сою, сою. Ну, подивимося, що буде з соєю. Ми все сіємо, і соняшник, і кукурузу, і соя. Та все, і пшениця є. Оце таке. Так. Ну ладно. Поїхав сіять, бо время піджимає. Ще до зеленого, якщо бачите, пшеничка там посіяна чужа. Нам ще доробимо. І, і поки соняшником будемо закруглятися, перестроїмося на, на кукурузу. тридцять градусів даве у нас вчора. Та ну оці все время, всі дні. Під тридцять. Ну а бачите, під соєю влага сохранилася. Е, ті, той раз культивірували, в мене ще одна площа соняшнику. Там після оранки, після пшениці, е, то там влаги менше, чим е, робимо зараз ми по, е, ну, по необробленому і І влаги побольше. Побольше. Це вчорашнє ще. Ну, бачите, все мокренько. Земля мок, мокра, мокра, ще й ліпиться. Це так. Що вийде, не знаю. Так, все, всім пока, підписуйтесь на канал. Пишіть, коментуйте. Всього самого найлучшого. До побачення.